Ощадбанк продовжує підтримувати бізнес. Установа кредитує підприємства, які зареєстровані в Донецькій області і працюють на території регіону.
Починаючи від розрахункового касового обслуговування, від зручного клієнт-банку, від отримання корпоративних карток, від мобільного банкінгу до кредитування. А дуже багатий спектр послуг саме кредитування. Це програма наша п'ять сім дев'ять державна, це і поповнення обігових коштів, це і овердрафти, це і закупівля основних засобів, це і закупівля, наприклад, авто для підприємства. Тобто сьогодні клієнт має змогу звернутися до Ощадного банку для того, щоб отримати фінансування для розвитку свого підприємства.
Також Ощадбанк продовжує підтримувати урядову програму «Є робота».
На Донеччині сорок один клієнт відкрив рахунок для отримання грантів від держави, сім грантів отримали від фонду підприємництва німецького уряду. За двадцять четвертий рік ми вже три рахунки відкрили для клієнтів, які отримують грант. Такий популярний – це «Своя справа», це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Клієнт має змогу отримати такі кошти на або на розвиток свого підприємства, або на створення нового. Для цього клієнту потрібно зробити всього лиш одно робоче місце і сплачувати податки до місцевого бюджету.
Ощадбанк підтримує українського виробника, бізнес Донеччини та експортерів. Для цього в установі діє експортно-кредитна програма.
Мають можливість як і кредитуватися по пільговим можливостям до двадцяти мільйонів гривень з, з компенсацією від партнера Ощадного банку, так і використовувати унікальний розчетно-касове обслуговування з акційним, з акційною пропозицією до тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, тобто розчетно-касове обслуговування нуль, валютообмінна операція нуль.
За словами Ганни Прасол, банк також проводить навчання для підприємців-експортерів, для діючих або тих, які бажають стати українськими експортерами та надавати послуги за межами України.
Це унікальне дводенне навчання, яке допоможе розібратися з чимось новим, як знайти партнера, як підписати договір або взагалі навчитися, з чого починати, щоб стати українським експортером.
Для кредитування минулого року була зроблена спеціальна українська платформа, де клієнт, не виходячи з дому, може отримати попереднє погодження послуги.
Для цього потрібно зайти на Ощад-платформу «Ощадбізнес», залишити контактний номер телефона, код Є Д Р П У і суму, яку клієнт бажає отримати для фінансування. Далі зареєструватися, заповнити поля, підписати електронно-цифровим ключом і протягом двадцять чотири години отримати попереднє рішення, погодження щодо кредитування або Для або інформацію щодо уточнення інформації до прийти клієнту до відділення банку.
На сьогоднішній день акціонерне товариство «Ощадбанк» продовжує пропонувати своїм клієнтам різні програми для підтримки бізнесу в регіоні.